Вітаю, це «Точка кипіння» і я Тетяна Висоцька. І сьогодні поговоримо про е, досить таку гарячу тему, тому що всі ми зараз ще обговорюємо перемогу Усика над Дюбуа. І тут виникає дуже цікава ситуація. Е, як питання «то чий Крим, крим наш» переросло у чий Усік, Усік наш. Одразу просто зацитую російською, тому що це мова оригіналу. Так, давай еще раз. Усик родился в Крыму, так? Так. Крим наш? Наш. Ну, значит, и Усик наш. Понял? Понял. От души поздравляем простого русского парня Сашу Усика с очередной победой. Це е, лише частина із тих коментарів росіян, які намагаються привласнити нашу українську перемогу. Наприклад, також іще один варіант, як вони це роблять. Это невероятно! Обычный скромный парень из нашего русского города Симферополя стал абсолютным чемпионом мира по боксу. После поединка он сказал, ви зараз зверніть увагу, я посвящаю эту победу моей родине России. Поздравляем Александра Усика, слава России! Ось так можна перекручувати реальність. Ось так можна, просто, знаєте, про Божу росу всі чули, правда ж? Отаке виробляють росіяни. А поки що нагадаю, у ніч на двадцяте липня на стадіоні Вемблі в Британії український боксер Олександр Усик достроково переміг британця Даніеля Дюбуа, відправивши того в нокаут у п'ятому раунді. Таким чином Усик став абсолютним чемпіоном світу у важкій вазі, вдруге оновивши свій ідеальний рекорд. Цей тріумф, по-перше, взагалі зворохобив світ, а надто британців, які були биті і не раз ним. Але це уже залишимо спортивним експертам. Я зараз все-таки про інше кипіння, про росіянське кипіння. Бо на болотах це дійсно спричинило або от такий вий, або перебріхування, або знецінення. Тобто варіантів було три. Знецінення полягало в тому, що, по-перше, хоча і говорили, що буде, буде якась трансляція, будуть дивитися цей поєдинок, насправді, врешті, трансляції не було. Потім по найосновніших їхніх інформаційних ресурсах також особливої інформації не було, її заміняли іншими новинами з спортивної сфери і, зокрема, боксу, а також просто вмикнули ігнор. І насправді, як на мене, це краще.
Як ви вважаєте, от що робити росіянам? Хотілося б почути вашу думку. Якщо якось неудобно получилось, взагалі-то він хохол, як вони кажуть, взагалі-то він переміг і став абсолютним чемпіоном, але з Сімферополя. А Сімферополь вони ж вважають їхній, то якось взагалі попутались хлопці і попаялися, тому що Крим же наш, вони ж вважають. Але тут я хочу, знаєте, що нагадати, тому що я вважаю, що пам'ять на такі речі має бути довгою. Це все досить справедливо. Це моя думка особиста. Тому що якщо людина, будучи уже видатним боксером, спочатку анексії і вторгнення не виїжджає з Криму, розповідає, що там все у нього непогано, потім врешті все-таки виїжджає, потім кілька разів у нього питають, то чий Крим, тому що це все одно є от таким поділом, так чи ні. Він намагався уникнути, розповідав, що Крим наш усіх, Крим кримців і Крим Божий. Боже, як це красиво! Більше того, наш абсолютний чемпіон з боксу, він же досі є вірянином якого патріархату? Московського. Він також і досі знаходить аргументи. Для справедливості треба все-таки відзначити, що в його еволюції ідентичності відбуваються всілякі зміни. Він все-таки переглянув під час уже повномасштабного вторгнення своє ставлення до російсько-української війни. Але я думаю, що найбільше на нього вплинуло, звичайно, те, що саме в його дім буквально у Ворзелі прийшли, написали зетки, оці ві, розтрощили будинок, і отут людина уже на своїй шкірі і шкурі відчув, що це таке руський мір. Хоча, знову-таки, це не заважає йому бути вірянином Московського патріархату. Тим не менше, на свої поєдинки перед ними він виходить, показує і зброю Мазепи, вдягає козацькі такі гарні строї і так далі. Тобто, начебто і так, але є але, за яке росіяни дуже гарно чіпляються, і вони однозначно ем, вбачають оці слабкі місця. Тобто це про те, що Завжди є причинно-наслідкові зв'язки. Згодні? Підписуйтесь, коментуйте, нам важлива ваша думка, а ви будете можливість мати, знати про все з перших вуст і з перших секунд. Побачимось!